До Дня прапора території Волинської області працівники поліції долучилися до цього свята, зробили такий флешмоб на поліцейських автомобілях службових, встановили прапора з нагоди підтримання цього державного свята. Синьо-жовтий стяг уособлює боротьбу за незалежність, що ми доєдналися. Це наш символ. Хочемо також підтримати наших хлопців, які боронять нашу незалежність, підтримати їхній бойовий дух, побажати їм здоров'я, мирного, скорішого настання мирного неба, перемоги. Слава Україні!